Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такого кумедного ведмедика. Він всю зиму спав у барлозі, а навесні прокинувся і пішов гуляти по лісу. Для цього нам знадобиться кришечки різного розміру. Ось така велика, трохи менша і дві маленькі, але теж різні за розміром. Я розкажу для чого. Оця велика кришечка — це буде тулуб ведмедика. Треба її покласти отак на листочок і обвести. Це буде голова ведмедика поменше. Простим олівцем обводимо. Так. А потім я вам розкажу, як це ми будемо малювати. Фарба нам потрібна коричнева і чорна. Малюємо голову і тулуб. Треба зафарбувати пензликом, не виходячи за контур. Ось так. Пензлик тримайте трьома пальчиками і намагайтесь малювати ось так за контуром. По колу проводимо лінії. Тоді малюнок буде гарний, і ви зафарбуєте все рівненько. Ось так.
Тулуб і голову ми намалювали. Так, тепер залишаємо пензлик. Нам треба на голові зробити два вушка. Для цього ми беремо маленьку кришечку, гуаш наливаємо в тарілочку, щоб нам було зручніше. І макаємо тоді туди маленьку цю кришечку і робимо ось так вушко. Так, це у нас буде чубчик у ведмедика. Ось так. А кришка, яка трохи більше за розміром, ми зробимо лапки ведмедику. Вони в нього коротенькі, не дуже великі. Тому ця кришечка якраз нам підійде. Так. Треба поставити і покрутити трошки кришечку, щоб. І тут лапки. Можна ще. Ось ведмедик у нас готовий. Тепер треба зробити ведмедику очі. Для цього нам потрібна чорна фарба. Вушка. Зробимо ще вушка йому. Ось так. І очі. І носик треба намалювати. Ось такий трикутничок. А на лапках ми йому зробимо когті. Ось такі.
Ось і вийшов у нас ведмедик. Малята, я сподіваюся, що ви теж такого намалюєте. Бажаю вам успіхів!